Є новина, друзі. Зеленський скоротив візит на саміт джі сім, дипломатичний провал України та санкції відклали. Дослухайте до кінця. Зеленський на саміті оголосив заяву. Вона абсолютно правильна, що нам потрібно сорок мільярдів там, євро або доларів в бюджет щорічно для того, щоб ми могли втримати державу. Нам потрібно П П О в великій кількості, нам потрібно створити виробництво П П О в Україні. Треба ввести максимальні санкції, які мають бути введені ну, всіми джі сім, тобто семи країнами, щоб вони були спільні. Мають бути заморожені активи, передані Україні, ну, можливо, там по сорок мільярдів, оце я так розумію, і це теж має бути рішення джі сім. Ну, тобто має бути спільне рішення, він це підкреслює в своїй заяві. І знаєте, це правильні речі, які дійсно потрібні Україні, тому що по-іншому Путіна за стіл перемовин не посадиш. А що ми маємо реально? А не маємо ми нічого. Тому що Трамп навіть не підписав, не готовий підписувати заяву про те, що там визнавати агресію Росії проти України. І буде тільки заява прем'єр-міністра Канади. Все. Тобто вісімнадцятий пакет санкцій, який Європа там анонсувала, не введений. Потолок ціни на нафту, Зеленський теж про це говорив, що має бути тридцять доларів ціна на нафту. Ніхто, ну, не обговорював, тобто не змогли переконати Трампа лідери джі шість, як то кажуть, ввести санкції і понизити ціну на нафту. Про це, до речі, пише Блумберг. Тобто, ну, він цього не хоче робити і не буде цього робити. А вони, коли бачать, що він не хоче робити, і вони, як то кажуть, зливаються. Ну, а що ж нам робити, тратити наші мільярди, якщо Трамп цього не хоче е, робити? Тобто теж жодного результату. Пакет якісь озброєння є від Канади, там два мільярди, добре, що він є, прекрасно. Від Британії санкції я вже вчора озвучив, це смішно просто-напросто. Тобто нічого реально немає. Ну, тут домовились домовлятися, а в нас бомблять Київ, ну, шаленими темпами, об'єктивні речі. Санкції, з'явилася інформація. Їх просто відклали, ті, що мали, ну, вносити в Сенат. Чому їх відклали? Тому що війна почалась між Ізраїлем і Іраном, і зараз треба цим займатися, тому вони відклали, і цей законопроект вони будуть переробляти. Про те, що я говорив, там будуть дірки. А якщо будуть дірки, він просто не буде дієвим. Ну, якщо вони його погано перероблять. А все може бути, тому що Трамп, ну, має серйозний вплив, що би там хто не говорив. І це дипломатичний провал. Чому? Тому що, ну, ми, в нас президент не Трамп, не Макрон, не фон дер Ляєн, у нас президент Зеленський. І він за це все відповідає. Це його робота. І ми нічого не отримали, Трамп від нього втік, і це все, я от наголошу, почалося зі сварки в Білому домі. А я ще тоді казав, що сваритися не можна, тому що, ну, відносини не відновиш. Трамп така людина, ну, що він не буде спілкуватись з іншою людиною, ну, яка там з ним сварилася або з ним сперечалась. Він вважає, що він найвеличніший, це ж зрозуміло і так.
І зараз мені скажуть, вони зустрічались в Ватикані. Вони зустрічались в Ватикані, об'єктивно. Але Трамп не міг не поїхати на поховання Папи Римського, тому що у нього купа католиків, виборців. Тому він приїхав і там їх звели. І там була історична зустріч в історичному місці, але результатів тієї зустрічі нуль. У нас нема ні санкцій до сих пір, у нас нема ні зброї в достатній кількості, у нас нема грошей. От напишіть, чи я правий, чи ні. Лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.